Голо, блін, і все, блін, думаю, що за...
Чуєте, пацани, слухайте. Я не знаю, не знаю, чи я вам розказував, ну коротше, він такий вилазить.
Ходім на футбол. Ось я на футбол, сука, ну так? Ти мене мало би вбив, сука.
Лізе на той, ото висота, блядь, така ще три метри над тим.
Оті хуй нога, нога боку полетіла. Короче, блядь, ногу над головою.
То коротше, четвертий поверх так виходить звідти він, бля. І він такий злітає, а там, бля, граб така гіля, така ж, така груба гіля. А він такий, ще не, що він зовсім так, йопс, знаєш, знаєш, на шифер, бля. Він такий, знаєш, він чує граб, такий, я такий обграб, йопс, і такий зразу вниз падає, котці попри той. Ми всі, бля, пересрали, злітаємо, бля. Там Михайло мій брат, бля. Він такий, ми злітаємо з того горба, він такий, ти по песку лупи, бум, бум, живий! Той, той каже, живий, не бій, бля, ти що, їбати, по песку, бля. І потім стає, навіть тридцять, бля, от нахуй, йде. То то вже пиздець смішно. Але туди ми якраз реально пересрали, бля.
Ой, бля.
А він ще такий жирний, блядь, то то, то, такий півтора тебе треба, ну. Це реально було, бля. Да, да, реально. Він такий виходить, такий, що будеш робити? Ти, ти би то, ні- ти би то нікому не думав сказати.
Ну, Вася вийде.
Він, що сказати? Він такий, знаєш, такий голос.
Хто, той грубий, та?
Та, бля?
І що?
Та нічому не було, бля. Він такий якийсь, не знаю, якийсь не пуль не пробиваємий. Ногою копнеш, йому похуй буде.
Та.
Він такий, та що там, <laughs> сиділи, блядь, кулака в морду раз і... І що, ніфіга йому не було?
Ясно.